Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про інноваційне взуття, яке змінить ваш підхід до пригод на природі – Merrell Moab Speed два. Ці кросівки не просто виглядають добре. Вони перемогли на ISPO. Це як Оскар тільки в світі туристичного спорядження. Вони заслужили звання найкращих кросівок для пригод. І ось чому. Вони володіють унікальними функціями, які забезпечать вам комфорт та надійність під час будь-яких пригод. М'який комір, захищена п'ятка та носок, петлі для подвійного входу, а також технологія для контролю запаху. Вони справді дбають про ваш комфорт та безпеку. Але це ще не все. FlexPlate – це проміжна підошва з піни для додаткового комфорту, а також підошва Vibram, яка дозволить вам почуватися комфортно на будь-якій поверхні. Вони доступні у декількох варіантах: кросівки та черевики з гортексом та без. А ще у сезоні осінь-зима такі черевики будуть у нас у шкірі. Це все робить Merrell Moab Speed два ідеальними кросівками для подорожей, трекінгу, хайкінгу, а також повсякденного використання в місті. Одна пара – безліч можливостей.